Чи справді наш світ поділено на два царства – на вічних і на смертних? Як визначити, до якого царства належите ви – вічного чи смертного? Чи можна перейти із смертних до вічних і навпаки? Де та у кого навчитися бути вічним? Як досягти цього рівня та зберегти його? Чого не вистачає цьому світу? Гроші, їжа, освіта, стосунки – все можна здобути. Захоплюємося супергероями з кіновсесвіту, месники та вічні рятують землю. Але чому у фільмах супергерої, а в житті суперпоразки? Якщо сьогоднішній світ настільки перенасичений усіма можливостями та перспективами життя, то чому стільки горя та нещасть супроводжують людей? Зверніть увагу, навіть Тор, персонаж коміксів і бог грому, не відразу здобув свої здібності. Для нього була призначена спадщина від батька, його суперсила, але скористатися нею він зміг тільки після багатьох років тренувань і пізнання для розкриття своїх здібностей. Кожен супергерой із фільмів проходить довгий шлях навчання та пізнання. Таносу потрібні камені вічності, щоб стати всемогутнім і вбити половину населення Всесвіту на доказ своєї любові до смерті. Та що там супергерої, занепалі біси, боги з маленької літери теж удосконалюються у своєму злі. І лише віруючі не хочуть працювати над собою, зростаючи більше в гордості та спостереженні за іншими. Кінематограф завжди відображав те, у чому живуть люди. Які фільми зараз виробляє Голлівуд? «Веном», наприклад. Що було двадцять років тому і що випускають сьогодні? Тільки з фільмів ясно, що ми живемо в одержимому суспільстві. Адже «Веном» – це конкретний приклад того, як чорти живуть усередині людини. А сьогодні персонажі Марвела – це рятувальники планети, не менше. Подивитися тільки на цих героїв. Усі форми, як у житті людей, так і в кіно, наклеєні, перероблені. Немає нічого натурального та природного. Цим нам прямо говорять, що людство віджило себе як природне і тепер буде надприродне. Тому прийдуть антихрист, лжепророк, які покажуть фальшиві знамення та чудеса, а фільми лише готують нас до цього часу. Але Ісус двадцять чотири години, сім днів на тиждень проводив зі своїми учнями. Це залишається бажанням Бога і сьогодні. Що вони робили разом? Учні казали: «Учителю, поясни нам сказане тобою». І Ісус навчав, пояснював, тому що учням дано знати таємниці Царства Божого, а решта людей, дивлячись, не бачать і слухаючи, не розуміють. Таке пізнання тривало не один рік.
Ось тому Ісус і провів чітку межу між тими, хто просто вірить у Бога, і тими, хто щодня поруч з Ісусом. Перша апостольська церква також щодня однодушно перебувала у храмі. Язичницькі учні лише через рік щоденного вивчення Слова Божого почали називатися християнами. Того, хто перебуває в істині щодня, вона робить вільним. Але раб гріха не буде вічно в домі Божому. У Біблії сказано, що апостол Павло щодня проповідував в училищі якогось тирана. Але як ми далеко від цього! Віруючі і церкви не терплять жодного повчання і наставляння, а тим паче щоденного. І так не буває дивитись на чиєсь успішне життя і самому реалізуватися – це дві паралельні прямі. За такої безлічі радників нам не вистачає одного – пізнання Бога. Ми знаємо все про цей світ і так мало про Бога. Адже Отець все дав своїм дітям, щоб людина пізнала Христа і отримала вічність.